Так, поки моя дитина спить, давайте трошечки попрацюємо на все тіло. Сідаємо так, щоб нам було зручно. Розкриваємо плечі, витягуємо за маківкою вгору. Трошки налаштовуємося на нашу практику. Спокійний вдих-видих. Опустіть плечі, відчуйте дихання, наповнення животика, розкриття ребер, дихання спиною. І ще разочок спокійний вдих. І спокійний видих. За правою рукою розкрилися, потягнулися вгору і трошки пішли в нахил, виштовхуючи ребра, розкриваючи себе ще більше вдих. Повернулися видих. В інший бік вдих. Повернулися видих. Поїхали ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Ми зробимо по чуть-чуть всякого, для того, щоб себе м'яко включити. Розкрили ручки трохи вище наших плечей, великі пальчики тягнемо назад. А зараз підберіть трошки куприк і відчуйте розкриття саме грудного відділу, збирання лопаток по спинці, вдих. І обережно, не рухаючи майже тазом, тільки руки, нижні ребра, м'яке округлення в спині. Опускаємо голову, натягуємо задню поверхню шиї. Поїхали ще вдих. І видих. Наче поділили себе вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. Опустили наші руки, трошки припіднялись. Давайте наші руки ставимо на таз. Тепер запускаємо рух від тазу. Ми підкручуємо куприк, виштовхуємо себе вперед, розкриваємо плечі, розкриваємо руки, тягнемо лопатки назустріч одне одному. Вдих. І тепер на видих тягнемо хвостик. У нас пішло згинання в кульшових суглобах. І видих. І тут ми округлились навпаки, ліктики потягнули тепер вперед назустріч одне одному. Поїхали знову, розкрилися вдих, запустили хвильку. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Опустили руки і штовхнули себе ще далі назад, відриваючи коліно, натягуючи себе, опускаючи живіт на наші стегна, м'яко округлюючи спинку, розпластуючи себе. Повернули наші коліна Перенесли вагу тіла ще більше в руки, чи потрібно, відкрокували для того, щоб опустити себе вниз, розкрити плечики, провалити себе тазом вниз, витягнути себе по передній поверхні. Регулюємо наш поперек за рахунок трошки включених сідниць. Знову штовхнули себе назад, м'яко потягнулися, округлилися і запустили хвильку вперед. Пробуємо підняти наше коліно, зробити силовий варіант, собака мордою вгору. Знову штовхнули себе назад, м'яко себе округлили, вийшли, потягнулися. І тепер знову спробували підняти наше коліно, провалити себе скрізь ноги, розвести коліно туди далі до паху. І тут м'яко побути, подихати в спинку, вдих і видих. Вдих і видих, і ще разочок вдих і видих. Опускаємо себе на чотири точки опори. Виставили праву ніжку назад, порухали себе, потягнулися, наче п'ятку туди до стіни, м'яко себе натягуючи. І вперед завантажуючи долоні. В один бік, в інший, в один, в інший, в один, в інший. Намалювали такий кружечок, невеличке коло і в інший бік. Ще два рази. Є, зафіксувалися тут. Залишаємо праву ногу, праву ногу, праву руку. За лівою м'яко себе розкрили, скрутилися, подивилися скрізь долоньку туди до стелі. І на видих опустили, потягнулися плечем до підлоги. Розкриваємо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще два рази. Вдих і видих. Вдих і видих. І отут ми залишилися, поклали плече, руку поставили трошки в бік для опори. Нічого не змінюючи в тулубі, в руках піднімаємо тільки праву ногу, натягуючи стопу від себе, натягуючи пальчики, витягнулися, зробили вдих, на видих опустили. І знову вдих, на видих опустили. І ще вдих, на видих опустили. Давайте ще три, два, один. Знайшли опору в долоньки, виймаємо себе, заводимо коліно за коліном, м'яко потягнули себе, потягнули сідничку, розвантажились, повернулися чотири точки опори. Те саме на інший бік. Ліва нога.
Потягнулися спочатку п'яточкою і штовхнули себе в руки, порухали себе, відналаштували такі покачування, завантажили наші зап'ястки, намалювали чотири кола в один бік, чотири кола в інший бік. Відчуйте, як вага тіла переноситься по краю вашої долоні, да, малює, наче по тарілочці, по обідку. Є. Залишаємо з лівої сторони ногу і долоньку, піднімаємо праву руку і м'яко скручуємо вниз. Розкрилися вдих, закрилися видих, розкрилися вдих, закрилися видих. Таких ще три, два, один. Залишилися внизу, ручку відставили трошки більше в бік. І поїхали, натягуємо нашу ніжку, тягнемо її назад, вдих. На видих опустили. Вдих. На видих опустили. Вдих. На видих опустили. Ще три. Два. Один. Залишили ногу внизу, знаходимо опору в долоні, виймаємо руки, коліно в коліно, м'яко штовхнули себе назад, трошечки розвантажили. Подихали. Давайте тепер сядемо в положення русалки. Одна нога попереду, інша наче позаду, в, наче хвіст. Ставимо руку в опору трохи бі-, бі-, далі туди в бік, і рука десь на лінії нашого тазу. М'яко розкрилися, зробили вдих. На видих закрутилися, потягнулися вперед, наче хочемо щось дістати. Розкрилися, вдих і видих. Вдих і видих. Давайте ще вдих і видих. Це буде п'ять разів вдих і видих. З цього положення розкриваємо себе за рукою, закриваємо себе вниз. Розкриваємо себе за рукою, малюємо таке коло, закриваємо вниз. Давайте чотири рази. І ще один. Закрилися. А тепер потягнулися рукою, наче ми знову хочемо щось дістати, в інший бік. І штовхаємо, підкручуючи куприк, таз вгору, розкриваємо себе догори, виштовхуючи повністю себе туди животом до стелі. І опускаємо себе вниз.
І знову потягнулися, штовхнули себе вгору, розкрили, опустили себе вниз. Знову штовхнули себе вгору, опустили себе вниз. І тепер вийшли вгору і затрималися, подихали вдих і видих. Вдих і видих, і ще разочок вдих і видих. І м'яко опустили себе вниз. Посадили таз, ручки поставили попереду себе, витягнулися за маківкою, ручки взяли в ліктьовий замочок і м'яко, не руками штовхаємо себе, за нашими плечами. Повернулися до нашого хвоста в інший бік. До нашого хвостика в інший бік. Слухаємо тазостегновий суглоб. Чотири рази зробили, повернулися в центр, робимо зміну наших ніг. Поїхали, спробуємо повторити все те саме на іншу сторону. Ручка в бік. Нахиляємось, розкриваємось, закриваємось. Розкрилися вдих, закрилися видих. Розкрилися вдих, закрилися видих. Ще три рази вдих і видих. Вдих і видих, вдих і видих. Потягнулися, розкрилися за рукою. І ще округлюємо себе. Розкрилися, округлюємося, розкрилися, округлюємось, розкрилися. Потягнулися за рукою, штовхаємо себе вгору, вертаємо себе вниз. Розкрилися вгору, вертаємо себе вниз. І ще разочок вгору, вертаємо себе вниз і розкрилися, зафіксувалися, тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Зробили вдих і на видих себе. Опустили, сіли, вирівняли наш тулуб, ручки взяли в замочок, можна його змінити не так, як в прошлий раз. Порухалися. То до хвоста, то в інший бік. Слухаємо кульшовий суглоб. І ще разочок. Повернулись в центр. Стопа до стопи, в кут в колінах дев'яносто градусів. Сіли рівненько, з рівною спинкою, витягнулися за маківку. Штовхнули живіт, витягнули руки над головою, обійняли, наче такий великий м'яч, потримали вдих і видих, і ще вдих, І видих, вдих. І видих, вдих. І видих. Опустились. Одну ножку, ніжку до себе, іншу через коліна. Витягнулися за маківкою, м'яка скрутка настільки, наскільки вас пустила. Дихаємо вдих. І видих, вдих. І видих, і ще вдих. І видих. Повернулися, робимо зміну. П'яточка до сіднички, стопа через коліно. М'яко себе обійняли, подихали тут. Вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Розкрутилися. І давайте ляжемо на нашу спинку. Опускаємо себе м'яко розкочуючи. Ручки вздовж тіла. Опора в стопи. Зробили вдих. На видих підкрутили таз, витягнули себе туди вгору, віднайшли таку явну пряму лінію коліна, таз і наші плечі. І рухаємо тільки руками. Руки піднімаємо перед собою, опускаємо далі за голову, малюємо коло. І знову ручки перед собою вгору. Малюємо таке коло через боки, паралельно підлозі проносимо руки. Поїхали, дихаємо. Намагаємось не вивалюватися сильно в ребрах, тримати оцю відстань між крилами таза і нижніми ребрами, для того, щоб за руками, за важелем вас отуди не вигинало до голови. І ще разочок вдих. І видих. М'яко закотили себе, підтягнули колінка до наших грудей, порухали себе право-ліво, розвантажили. Вернули наші стопи, поставили ширше, руки по бокам, розклали широко. Повернули коліно, повернули голову в інший бік. М'яка скрутка, зробили вдих. На видих вернулися в інший бік те саме, опустили, зробили вдих, витягнулися. На видих себе повернули. І знову ще разочок скрутилися в один бік, скрутилися в інший бік, повернули себе в центр. Підхопили руки під колінами, натягнули себе за руками, штовхнули себе трошки вгору, повернули. Знову натягнули м'яко спинку, повернули. Видихаємо гарно, ха. Повернулись. І ще. Повернулись. І ще разочок. Повернулись. Руки, ноги перед собою, підняли вгору, потрусили.
І тепер опускаємо все. Можна ножки через боки так опускати, щоб було легше відналаштувати потім спинку. Розкрили себе, розложили ручки, відпустили вагу тіла, спокійний вдих-видих. І пару хвилин побудьте тут, відпускаючи напругу, видихаючи все, дозволяючи собі повністю розслабитись, відчуваючи тепло в кінці, в кінцівках ваших рук та ніг, відчуйте, як пульсують ваші стопи, зап'ястки, як піднімається тепло вверх по тілу, туди вгору, до сонячного сплетіння, до вашої маківки. Уявіть річку, яка тече згори вниз і знизу вгору. І дозвольте цій уявній хвилі, яка всередині вас рухається в такт вашого дихання, омити вас зсередини, почистити вас, відновити, наповнити сяйвом, наповнити гарним настроєм, гарними думками і приємними відчуттями та спогадами. А я з вами прощаюся. Бувайте, пока-пока.